Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі двадцять восьмого листопада протягом усього дня погода буде похмурою. Зранку почнеться дрібний сніг, а до вечора він поступово переросте в сильний. Температура повітря вдень мінус три градуси, а вночі мінус два-чотири градуси морозу. На Тернопільщині двадцять восьмого листопада весь день буде хмарним. Увесь день йтиме сніг і до вечора він досягне найбільшої сили. Температура повітря вдень мінус чотири градусів, а вночі мінус один, мінус два градуси морозу. Передаю привіт всім моїм друзям, родині, а також бажаю кожному тернополянину щастя, здоров'я, всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.